Привіт! Ми на каналі Two Brothers! І сьогодні Левчик їде на фотосесію для малюкашиків. Ура!
Ні, Льох, там не треба вже?
Містер Леон. Льов, покажись на камеру.
Подивись, мам, на маму подивись.
Ти сам їдеш за кермом на фотосесію? Каже, тато, мені сонечко в очі світить. Де мої окуляри, пацанячі? Ми приїхали на зйомку Two
133, дай. А потім інше.
Ні, то ми будемо тих фоткати, хто є, звісно що ж.
Brothers. Тут є ще Левчика друзі, маленька Софа, красунчик Адріан, містер Львова.
Махай привіт. Привіт.
Левчик тішиться м'ячиком, та? Левчик, Софа, застрибуйте на ліжко біле, поки ніхто не бачить. Бистро. Левчик, Софа, застрибуйте, застрибуйте на ліжко. Вау, кличте Левчика сюди до себе. Давай. Ну ти пацанва. Ти пацанва?
Боже мій.
А як буде бренд називатись, Мар'ян?
Прошу.
Як буде називатись твій бренд?
Поки я якби Мері Гурська, а далі. А, чекай, коробочку я зробила.
Так, дизайнер Марія Гурська. Дизайнер Маріанна Гурська тепер буде шити дитячу одежу. Різну, стильну, для різних вікових категорій. І сьогодні Левчик буде моделлю на зйомках в студії. Льовчик, круто? Але памперс треба сховати.
Та, але памперс треба сховати.
А зараз Левчик буде одягати другий лук. Можу вам сказати, що всі тканини натуральні. І такі стильні, скажи, ми будемо самими стильнячими пацанами в місті Львові. Давай. Чого в Львові? І Україні? Молодець.
Боже, добре було його видно весь повний ріст.
Давай.
О, давай ти постоїш, але не будеш втікати.
Ну давай попробуємо.
Пусічки, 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 пусічки. Дивися, що в тьоті, дивися, що в тьоті.
Дивись, яке вухо.
Дивися, що в тьоті.
Тримай печенько. Вушко. Тримай печенько.
Ого.
Що, Вікторія вже почала працювати?
Ай, ти впадеш, давай ручку. Що тоді далі?
Візьми його за ручку, щоб він не впав, Славчик. Візьми хлопчика за ручку.
А може таку піцюню?
І разом поскачте, разом. Візьми за ручку.
Веселий, ти ж веселий хлопчик, правда?